Влад Задорін, позивний Бублік. Я захисник острова Зміїного.
Остров Змеиный, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Попав в полон 24 лютого, звільнений був 3 січня 24 року. Ось проходжу реабілітацію.
Розкажи коротко про те, що там відбувалось, якщо можеш в двох словах, просто щоб моїм підписникам було зрозуміло, що таке в Росії полон.
В Росії полон. Зразу скажу, хлопці, краще туди не попадати, навіть якщо ти йдеш другий раз після полону, то краще вже не попадати в полон взагалі, тому що там треш, там пекло, там тисячі ще пацанів наших під тим пеклом, там катують, там збивають, допроси постоянні, не кормять взагалі. Тобто я
Прям, ну, а де ви знаходились під час полону?
в тюрмах, тюрми, зони, да, колонії.
Тюрма? Чимось відрізняється від цієї тюрми, що у нас? Так.
Відрізняється. Ми були на самому строгому режимі, який взагалі є. Особний режим, тобто мішки на голові постійно, перемотані скотчем. За 2 роки їжі я бачив тільки хліб і вода.
За 2 роки, да.
2 роки це хліб і вода постійно. Я, коли попав в полон, я важив 119 кг, я вернувся 60 кг. Тобто, да, 119 кг я важив, я скинув 60 кг.
120 днів.
3 кг. Є хлопці, які ще більш печально, там все, це просто шкура натягнута на костях. Просто.
Ну і багато хто помирає в полоні.
Да, їх забивають.
Забивають?
Є, забивають, так.
А як ти думаєш, чого така різниця от в наше відношення до полонених з Росії і у них до нас? Чому така сильна велика різниця? Чи є вона взагалі, чи це може просто так розказують, може і наші до полонених відносяться погано?
Наші придержуються конвенції. Женевської конвенції придержуються і да, Європа за нами слідкує, що ми виконуємо всі питання.
І за нами слідкують. А Росія не пускає до себе ООН.
Не пускають. Я за 2 роки полону не бачив ні одного представника Червоного Хреста чи інших якихось міжнародних організацій. Нікого не бачив.
Які були відчуття, коли ти повернувся, коли маму побачив за 2 роки? Які були в мами відчуття? Ми побачимо це на відео, я зараз добавлю відео і ми подивимось.
Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить 200-й груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь. Обов'язково повернусь, мамо, я клянусь, обійму ніжно й посміхнусь, я ж за тебе б'юсь, доки з Каспійського моря летить 200-й груз. Я буду битись за своє, як бився дідусь.
Якщо чесно, скажу так, відверто, коли я повернувся сюди вже в Україну, зовні я живий, зовні живий, оболочка моя ціла, але всередині я був пустий. Коли батьки приїхали до мене, то я навіть і не відчув ніякої такої якоїсь слабкості там, чи відчуття якоїсь сльози не пустив, тому що я зовні був повністю якби цілий, непошкоджений, а внутрі я був просто мертвий. Я просто не відчував ніяких там відчуттів. Приїхали та й приїхали.
Добре.
Валік.
Типу, а зараз поступово почало повертатися до мене і відчуття радості, і посмішка почала появлятися, і якісь і плач, і радісні, і сумні моменти, да, емоції якісь появилися в мене.
Емоції.
Тоді нічого не було. Зараз мені психологи допомагають прийти в себе, тому що в мене посттравматичний синдром після цих всіх подій, і повідновлюсь потрошки.
Ну от спілкуючись з тобою, прям не можу сказати, що ти відрізняєшся від інших, що ти дуже морально постраждав. Це залежить від характеру людини, чи це на що на це впливає? Хто виходить з дуже тяжкими якимось емоційним становищем таким? Є такі?
В залежності хлопці, де перебували, різні колонії, різні СИЗО і різна давка моральна, фізична. Там, де я був, там останній рік, чесно скажу, нас не били вже. Тобто, не, ну так, настільки прокачували.
Ну, рік били.
Да, рік просто вбивали.
Рік били.
Рік в мене постійно були ноги сині.
Це як було це просто. А як було це? От вас били? Це приходили в камеру і просто без слів, без нічого забивали.
Внутрішня перевірка у нас, вибігаємо на коридор, розтяжка на шпагат сідаємо, розтягнулися. І чувак підходить або там з киянкою дерев'яною, або з якимось там пером резиновим. Підходить, іде по почкам, по ребрам, там ноги відбиває, ноги розтягує.
Це якщо щось знайшли, чи просто так?
Просто так, їм так весело. Це був спецназ.
А вони сміялись?
Та їм весело від цього було. Хохла ж їм забити, це взагалі, ну, по приколу, знаєш.
А не було такої якоїсь душевної розмови з кимось із них?
Була.
Да.
Були нормальні пацани, які попадалися, отак, ми розуміємо, каже, що у вас робиться в Україні. Каже, це ваша справа. Каже, да, ми винуваті, ми залізли сюди.
З російської колонії хтось до вас так.
Да, спецназ.
А, були хоч якісь тут, ну, адекватні люди, да?
Був, да, спецназа були, деякі були, і навіть із працівники, які нас охороняли. Один з 10 був нормальний. Всі остальні це просто мразі і тварі.
Мразі.
Це просто мразі і тварі, які могли харкнути нам, як то кажуть, баланду, без стида і совісті ще й набрати звідти, ще й самому їсти. Звідти забрати хохла, покушать, як вони казали. Откуда у хохлов здесь может быть мясо? Так налей побольше воды разбавь. Ну, якось така.
Страшно було, да? Хто не боїться, то не людина, мабуть.
Да, страшно, перший час. Да, і ті, хто хлопці кучками збивалися, там групувалися, це все, то морально їм було легше. А ті, хто від'єдналися від усіх, там, то вони морально ламалися.
І їх доламували, мабуть.
Да, їх ламали. Їх на допросах там ламали. Якщо ти раз показав, що тебе ламали, все, дружок, ти будеш постійно бігати.
А з татуїровками. Оце є така історія, що якщо в тебе татуїровки Азова чи когось, то там ну, вбивали, забивали ще більше.
Люба татуїровка тебе забивають, люба. У мене татуїровка є, але вона мені спасала.
Вона.
Спасала дуже часто, да.
А що, можеш показати?
Буква Z.
А як?
Іди покажу. З цієї сторони. А що вона. Це ж до війни ти набивав, так?
Так.
А що вона значить?
Я набив 18 років, я чемпіон України з гандбола. Це особисто командна така фішка була корона, то що ми взяли чемпіонство, і в кожного з 14 хлопців була своя буква. У мене Z попалося.
Так повезло. І що реально були такі моменти, коли вони це бачили і казали, що ти завтра.
У мене вони підходять, кажуть, так ти наш. Кажу, такий ваш, типу, кажу, так ти Z, кажу, ну так може ще В є десь тебе там, типу, ще омікрон ще десь може набитий, кажу, та, ще омікрон.
На другій нозі.
Типу, ти ж приїдеш, кажу, в Україні твій піздець буде. Типу, та кажу, та ні, там все нормально буде, там свої люди, там, понімаючі люди, я набивав і до війни.
2 роки колонії — це страшно, а 2 роки колонії в полоні — це, мабуть, просто я не уявляю. Як ти будеш, наприклад, відноситись до людей, там в тебе ж є, мабуть, друзі, ті, які не служили, там, які по 20, по 22 роки.
Так.
Як ти будеш до них відноситись після цього, що ти пройшов, і чи зміниться в тебе ставлення, чи просто як до людей, яких цивільних ти будеш бачити в Києві, наприклад?
От, наприклад, візьму тих людей, да, от, є військові, є цивільні, да. У кожного є своя робота. Цивільний робить свою роботу, приносить якийсь вклад в оборонку, він платить податки, він якусь роботу робить, якісь волонтерки, допомагає армії. Якщо він так робить, без питань. На підтримку армії робіть. Хлопці, які йдуть воювати, захищати країну, честь і хвала їм.
А в тебе дівчина була до полону?
Да, дочекалися.
Реально?
Да, дочекалися.
Блін, вітаю, це дуже круто. Вона знала, що ти в полоні, чи вона не знала, і ти був без?
Перший час я був безвісті пропавший, ще загинувши, тому що в перший день прийшла мамі похоронка, що я загинув. Зеленський ж тоді об'явив, що ми загинули всі на Зміїному острові. Згодом, коли вже там показали відео, що нас з корабля вже доставляють на Севастополь, тоді вже пішла по новинам, що ми живі, здорові, що ми впали в полон.
Мгм. А як ти чув оцю мою пісню «Руський корабль»? Да.
Я на Севастополі ще включали її.
Та ну.
Да. Там русські навіть слухають її.
А «Руський корабль»?
Да.
Іди нафіг.
Да.
<laughs> Вони слухали. В натурі.
Да.
Подожди, а вони типу слухали з улыбкою, чи їм нравится? Типу? Вони ж не розуміють, наверное, про що. Чи розуміють?
Вони, та понімають, вони самі ходили там, сміялися з цього крейсера.
Да?
Що ми так, да, там. Нам показали, там старшина був русський, який підійшов, каже, пацани, каже, дивіться, яка пісенька є. Про русский корабль, да, русский.
Русский.
Він включив, там зібрав нас 80 чоловік, які каже, включив цю пісню, каже, ми так погорали, каже, нічого собі, каже, так це зв'язки, каже, там.
В натурі.
Каже, хто там за Зміїна.
Окей.
Якось так.
Жовто-блакитним небом прикрита моя земля, паляниці з медом, пам'ятник замість Кремля, кіборгам з наметом, посланням до корабля, руський корабль, іди нахуй, бо підете до дна.
Ну як, не було б моменту хуйових?